І так, всім привіт, друзі! З вами я The Dealer, і сьогодні я буду я буду робити обзор на мобільний порт Slender The Arrival, який, який вийшов у дві тисячі двадцять першому році. Добре, я хочу вже розпочинати. Я не знаю, як вам мене чутно, але вам не видно мене. Я просто зараз на кінцеві, поки мого батька немає і поки він ще додому не їде, я можу для вас зняти відео. Добре, починаємо. Так. Тут, ко- ну, тут, коротше, ви бачите, у мене управління таке. Ну, таке легке. Тільки я хочу якість. Ну, коротше, цю гру на телефоні я пройшов. І ще я буду знімати обзор на Nintendo Switch. І да, на Nintendo Switch. Коротше, зараз ми біжимо. Так. Що далі? Ну, там далі зараз інтро буде йти. І, кстати, да, я на iOS знімаю або iPhone. Реально. Не знаю, як вам мене, коротше, чутно, але я думаю, мене дуже, дуже добре чутно. Так, подожди. Ну, коротше, як ви бачите, графіка майже така, як в П К версії. Я хочу зараз бистренько пройти пролог на вісім сторінок. Коротше, це я обзор порта роблю. Так. Так, все стемніло. Коротше. Так. О, фонарик. Ну так сразу чомусь. Так, ну цю кнопку ми виключаємо. М. Так, а оце. Ага. Так, ключі. Так, слендермена немає. Ну, інтересно його знайти за вікнами. Здорово. Ладно. Пішов він. Так, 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 ідемо. Тут, коротше, забираю. Коротше, я цю гру давним-давно пройшов на телефоні, але не терпиться вам. Е, куп- але не терпиться вам зробити обзор на неї. Так. Ну, це, коротше, майже схожий порт з П К версією, зі старої версії Slender The Arrival. Це ще в двадцять першому році воно вийшло.
І... Ну, коротше, така якість на мобільному порті. Коротше, тут нічого не ро- робити немає. Але я можу попробувати вам знайти Слендермена. Тільки де він, я не знаю. Ні. Ні, подожди, я його не знайду. Він десь там або там, коротше. Ну, коротше, ми зараз його быстренько знайдемо. Так, ну, привіт, ворона. Так. Я хочу генератор запустити. Ну, коротше, запустив. О, Сленді, привіт! Я бачу твій силует. Ну, як справи? А, зник. Ну, коротше, в пролозі немає нічого робити. Та, в пролозі немає нічого тут робити, просто збираєш записки і проходиш. Ну, коротше, перейду до другої версії. І, коротше, коли ви пройдете пролог, вам треба купити повну версію гри. Да, ця, цей мобільний порт безплатно в Google Play та App Store стоїть. Але коли ви пройдете пролог, бляха, нажав, вам треба купити повну версію, потім, щоб пройти повну версію, хто хоче. Вибачте, я не в те місце. Який? А, все. Так, вісім сторінок. Так, коротше, тут ми пройшли, коротше, пролог, і графіка тут у нас змінюється. Я, коротше, ра- яркість повишу, щоб мені все видно було. Коротше, кстати, да, помните, тут, тут така реалістика була в ПК-версії? Коротше, замість цієї реалістики поставили якісь лінії. А скайбокса тут взагалі немає, це дивно. Ну, хоч би розробники виправили, але, мабуть, вони не виправлять, бо закинули мобільний порт. Ну, коротше, записку тут можна збирати, об'єкти теж, коротше. Хоча фігня осталася з ПК-версії. Бляха.
Йди. Кстати, я знаю, тут ще є досягнення за випадання за предел карти. Я вам уже це розказував, але я можу зараз вилізти. Ну, дивіться, зараз я підійду. І. І так, де там? Оп. Опа, ми отак вилізли. Як ви бачите, то тут якраз карту можна іслідувати, коротше. Можна карту повністю розглянути. Ніфіга. Подожди, тут продовження. А, ні, подожди, нам надо сюди вроде, да? Так. Кстати, отак задня, задня криша за предел картами виглядить. Вона просто біла і все. Опа, за предел карти. А ще на кулібали. Раз, два, і ще на кулібали. Ну, купіть реально. Так. Есть, випали. Тебе ніякі баги тебе не врятують. Ага. Ну, спіймали нас. Коротше, поїхали. Коротше, я хочу її пройти. Давайте пройдемо быстренько. Бляха. Та ні, воно задовбало. Н- Ре... Блін. Навіщо цю дрянь добавили? Реально, навіщо? Вона так. Блін, вона така душна, реально. Ну тут якісь звуки із П К версії. Коротше, реально, якісь крики, звуки, я не знаю. Перша записка. Так, до цього магазу я навіть не буду питатися підійти. А, ні, це не магаз, це контейнери. Хорош. Коротше, ті полоски, якими я гортаю, це вони з П К версії остались. Так. Так. Коротше. Друга записка. Так, отут Сленді намальований.
Ага. Ну, здорово. Ладно, я краще буду тікати, коротше, пішли. Нет, я в магазин, я в магазин ні разу, коротше, не піду. І так. Коротше, так, так. Коротше, батьки їх завжди будуть мені заважати знімати відео. Ну, так, добре. Добре. Ой, Слендермен, ой. Ой. Тобі- Ой, здорово. Ладно, я краще буду тікати. Я краще буду тікати. Так, опа, туалетна будка. Так. З восьми, чуть-чуть. Ай, бляха, він ще на полі сидить. Вот на полі сидить за, за кабанчиком своїм. Ну, він підійшов. Він підійшов. Він підійшов. Записки, блін. А це погано, що тут записки немає. Бляха. Бляха. Каже. Короче, мені треба знайти четверту записку нафіг. Я не знаю, де воно так, отам він. Здалека бачив, коротше, здалека бачив. Може, хоч би він мене не поймав. Хоч би він мене не поймав. Де він там? Там, там, коротше, магаз може на тобі. Так. Він ззаду, він ззаду, він ззаду. Тут десь Жигулі чи щось є. Так, тут дерево. М, Тут дерево. М. Ай, фіг з ним, ми тут уже були. Ну, давайте попробуємо магаз, але це буде. Подожди, там Жигулі, там Жигулі. Короче, Жигулі, подожди. Нет. Тут чиш. Я тут записок. Я не маю. В магазині. Здорово. Тільки вибач, Слендермен. Слен... А, він зник. А нехай... Нехай що він зник, да. О! А тепер йому можна попадатися. Тільки де він? А ну, давайте знайдемо його. О, привіт. Ну да, камера ліпше по камері все глючить. Це так. Да, да, копай. Копай.
Ну, і ми пройшли. Ми пройшли The eight Pages або вісім сторінок главу. А, ну тут ті самі полоски остаються, коротше. Тільки. Блін, так там. От так. Коротше, коротше, тут графіка остається одна і та ж сама, як в ПК версії. Ну і коротше. Ну, коротше, мобільна версія мені теж подобається. І добре, мені, коротше, мобільна версія майже подобається. Вона, вона чуть-чуть приближена до, приближена до ПК верс, до ПК версії. Думаю, там деякі баги пофіксять. Ну, добре. Надіюсь, вам сподобалось відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайки та дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Пишіть коментарі, мені буде приємно почитати. Можете задав, позадавати питання, я постараюсь на них відповісти. А з вами був The Dealer і всім пока-пока!